Всім доброго дня! Сьогодні п'ятниця. І я запишу новий відеоблог, скільки вдалося заробити в таксі в п'ятницю в місті Таллін, категорія Економ. Зараз е, е, скільки? Без п'ятнадцяти вісім. У мене вже є перший заказ, два кілометри подачі, коефіцієнт один і сім. На вулиці сьогодні мінус чотири, з утра кофе горить. Е, щось там десять євро примерно. Будемо їхати кілометрів шість-сім. І так, зробив два закази за п'ятдесят хвилин. Перший заказ був по кофе один і сім. Там, в общем, було нормально, щось ми проїхали сім кілометрів, де почти десять євро. І я тільки не доїжджаю, кидає мені наступний заказ. Це було вже на окраїні міста, подача була чотири і два кілометра. Ну, я думаю, буду приймати, щоб не стояти. Зараз вже холодно, щоб їхати і їхати, не, не зупинятися. В общем, приїхав вісім з чим-то євро, одинадцять кілометрів. Приїхав іще далі за місто. В общем, зараз стою в селі, типа Хурма, Хурма. В общем, таке село. Тут вже зима повним ходом. Небагате село, тому що я бачу багаті села, там такі домівки стоять. Ого-го, а тут видно, живуть прості люди. Тому зараз е, накрутив подачу п'ять кілометрів і е, сподіваюся, що піймаю який-небудь заказ, щоб вони- в- повернутися назад в місто. Сьогодні четверг, я вирішив купити собі зимню резину, тому що вже шістнадцяте листопада, на вулиці вже і сніга йдуть, і холодно. От, в общем, купив от таку ось якусь там Хакапеліта, Made in Фінляндія, на шипах. Цей скат, наверное, ззаді стояв, цей спереді, чуть підтертий. В общем, чотири колеса за сто євро. Не знаю, дешево чи дорого. Знаю, що купляю типа десять євро за колесо. Ну, вроде неплоха резина. Взяв. Мя- мягка, не дубова. Пойдет вообще. Дуже мягка. Резина стоїть на своєму місці. Ось така резина. Протектор хороший. Шипи почти всі на місці. За шиномонтаж е, віддав сорок шість євро за всі чотири колеса перебортувати і отбалансувати і поставити на своє місце. От. Машина чуть-чуть грязна, я вчора вечором споласкував її, ну просто водою сполоснув і все, і чадо. Takso E E. Renault Megane дванадцятого року. Е, По місту Таллін вона може працювати тільки в економі. Тому ми їздимо в економі. Купили свою автівку першу. Я сподіваюся, що в як- якомусь майбутньому ми купимо собі яку-небудь Шкоду Октавію або якусь Kia Ceed шістнадцятого року і будемо працювати в комфорті.
Да, поїхав я в сторону Тасалаби і кинуло мені заказ на окраїну Тасалаби. В общем, проїхав почти сім кілометрів і зараз за вісім буду вертатися в місто. Це ось уже більш новий посілочок. І я знову в Тасалабу. <laughs> Зробив я заказ з Тасалаби в центр, з центра, типа на Ласнамая, це друга окраїна Талліна. І з тої окраїни мені кидає двадцять один євро обратно в Тасалабу. В планах ми сьогодні зробити сто двадцять сто тридцять в п'ятницю до вечора. Подивимося, скільки вийде. Да, і ще я почав вкладувати гроші в цю автівку. Знаєте, що я вже зробив? Е, так. Е, на, на гарячу вона почала мене підтраювати, коли заводиш. В общем, поліз, викрутив свічі, і оказується, в одному колодці е, є, є масло. Но мені показалось, що свічка була не якось слабо закручена. В общем, я купив нові е, свічі запалювання, поставив, новий воздушний фільтр поставив і поміняв задні пружини, того що машина була така, казали, що вона просівша, і вправду я витягнув старі пружини, вони лопнуті. Одна пружина ця, що е, з цієї сторони, з моєї, з лівої, і знизу, і зверху не було два ку-, ну, куска не було, получається два куска. А та, що е, справа була лопнута, ну той кусок був на місці, но вона була лопнута, в общем.
Міняємо пружини на Мегане. Це проблема, да, у Мегане? Бачите, тут немає і тут немає. Це ось нову купив. Саму дорогу, блядь, в магазині взяв.
П'ята година вечора. Я заїхав тут на окраїні в супермаркет. Як ви думаєте, скільки я заробив? Купив собі заманух чуть-чуть. Поднять настроение, то уже этот. Грустно уже їздить. Ой. Я вроді небагато робив сьогодні, але з утра воно як це веселіє працювати. В центрі зараз горить кофе, слабе кофе десь один і два, один і три. А я отут от в Петрі. Я сюди приїхав по кофе один і два. Ось. вісім і три кілометра, вісім двадцять. Ну там була пробка. В общем, їхали довго, двадцять шість хвилин. Так, каса моя дев'яносто шість євро. Ой, вийшов кудись. Сьогодні. А, не дев'яносто шість, йо-моє, каса вже сто чотири євро.
Так, я вже вдома. Пів восьмої. Покажу вам, що вийшло заробити.
Так, так, так. Показати всього на все. І так, сьогодні получилось заробити сто сорок цілих сім десятих євро. Е, мінус комісія Bolt тридцять п'ять євро, чистий дохід сто п'ять євро. Е, на лінії я був вісім годин двадцять хвилин, е, шістнадцять поїздок. Уже ближе до вечора в мене були круті закази. Ось починаю без п'ятнадцяти шість. Е, з аеропорту забрав жінку, там коефіцієнт, хоч і писало один і три, але щось воно там глюкануло. Це коефіцієнт два, два і два, мабуть. десять кілометрів вісімнадцять євро. Потім тут теж коефіцієнт якби б не було, але воно якби б з коефіцієнтом один і три. чотири і чотири кілометри, чотири десять євро. Так, це що у нас було? Тоже неплохо. Потім оце ось останній чилсет був. Почти до мене додому. Чилсет теж писали без коефіцієнта, але чилсет він завжди це поїздка з дітьми. Чилсети вони завжди дорожчі, вони так як наче ти їдеш в категорії комфорт. Ось ми проїхали там сім кілометрів, дев'ять п'ятдесят, ну тут я ще чекав три, три хвилини було платного, платне очікування. В общем, день удався, грубо говоря, вісім часов сто сорок євро. Проїхав я сто, сто вісімдесят кілометрів, умножить на мій расход нуль нуль вісімдесят три, вісім і три на сто кілометрів, получается чотирнадцять, п'ятнадцять літрів умножить на один п'ятдесят вісім, я заправляюсь зараз, двадцять чотири євро на бензин, сто п'ять мінус двадцять чотири, вісімдесят один і мінус п'ять на страховку і поточне обслуговування. Получається, я заробив сьогодні чистими сімдесят шість євро. Дякую за увагу. Пишіть, скільки заробляєте, заробляєте ви в таксі і де ви вообще працюєте.